Я радо вітаю вас на моєму каналі. Сідайте зручно і будемо починати. Намасте. Опустіть руки на коліна, спина рівна, маківка тягнеться догори, плечі підніміть вгору і опустіть вниз. Зосереджуємо увагу на диханні. Вдих через ніс і видих так само через ніс. Заземліться, відчуйте момент тепер, усвідомлено вдихайте повітря і так само видихайте. Холодне повітря вдихаємо, тепле видихаємо. Увагу переведіть всю всередину себе і зовнішнього світу на свій внутрішній. З наступним вдихом підніміть руки догори, зробіть замок і замком потягніться руками вгору, плечі опустіть при цьому вниз. І тепер будемо з вдихом піднімати плечі і видих опускати вниз. Вдих, плечі вгору, видих, опустили вниз. Вдих, потягнулися за руками вгору, видих, опустили плечі вниз. Шия при цьому не затиснута, ми працюємо тільки плечима і тягнемося руками вгору, видих вниз. Тепер починаємо кругові оберти. Спочатку в праву сторону, лікті можна мікрозігнути. Добре розпрацьовуємо наш грудний відділ, вмикаємо його. І в іншу сторону тепер. Так само не забувайте в цей момент про дихання. Голова так само працює в цей момент. І збільшуйте амплітуду. Вернулися на центр руками. Видих, опустили праву долоню на килимочок і лівою долонею потягнулися в сторону, розтягуючи нашу ліву бічну сторону. Плече відведіть більше назад, погляд направлений догори. Відчувайте, як в цей момент ви розтягуєте свої ребра. Вдих, повернулись на центр і тепер в іншу сторону, на ліву долоню. Якщо можете, опускайтеся на передпліччя, головне верхнє плече ми відводимо якомога більше назад. І тягнемося рукою в сторону. Погляд догори. З вдихом вернулися на центр. Перевели долоні наперед, долоню поклали на долоню. І коли ми переводимо руки наперед, ми округляємо спину і нахиляємо голову.
А з вдихом відводимо лікті назад і зводимо лопатки, грудний відділ вперед. Видих, долоні перед собою, округлили спину, шию опустили вниз. І вдих, грудний відділ до себе, звели лопатки. Вдих, грудний відділ допереду, звели лопатки і видих, округлили, голову опустили вниз. Вдих, лікті назад. І тепер сіли повністю сідницями на стопи, взялися руками в замок і потягнулися замком донизу, відкриваючи грудний відділ допереду. І з видихом кладемо чоло на килимок, руки піднімаються вгору. Долоні тримайте в замку разом. І повільно опускайте якомога ближче до килимочка. Вдих, піднялися назад, потягнулися долонями назад. Опускаємо руки на килимочок, розставляємо трішки ширше коліна і сідаємо в баласану. Тепер будемо розкручуватися від тазу і переводити вагу тіла на руки. Вдих і видих, округлили спину, штовхнулися руками від підлоги, сіли знов на стопи. Вдих, повільно піднімаємося, розкручуємося хребет за хребцем, не поспішайте в цей момент. І видих, опускаємося вниз. Ще раз вдих від куприка і аж до маківки. І видих, округлили спину, відштовхнулися руками від килимочка і сіли на стопи. Вдих, повернулися на долоні. І видих, округлили спину, знову сіли на п'ятки. Останній раз піднялися, вдих. Чітко відналаштували положення, долоні під плечима, і з наступним вдихом ми відкриваємо праву долоню, тягнучи її догори. Таз лишається на місці, тільки відбувається скручування в грудному відділі. Верхня рука тягнеться догори, погляд направлений на верхню руку. І з видихом ми занирюємо верхньою рукою під тулуб, інакше рука витягується вздовж килимка або заводимо її за спину, при цьому плече відводячи більше назад, дозаглиблюючися в скрутці. Таз лишається на рівні колін. Лишаємося тут і дихаємо.
Переводимо руку на центр. Стали знов в положення на 4, тепер інша рука підняли вгору, потягнулися за рукою вгору, погляд направлений вгору і видих, занирнули долонею під тулуб, інша рука витягнута. Вага тіла в нас переведена на плече, коліна під тазом. Інша рука можна завести за тулуб. І дихаємо в цьому положенні. І повільно повертаємося в положення на 4 і будемо робити відтискання з колін. Лікті при цьому притискаємо якомога більше до тулуба і вони йдуть назад. Поїхали. 1, вгорі видих. 2, видих. 3, видих. Лікті близько до тулуба. 4, видих. І 5. І затрималися тут над землею, груди не опускаємо на підлогу. І просунули голову вперед, долоні поставили перед собою і вийшли в кобру. Передпліччям відштовхуючись від підлоги, розтягуємося по передній частині тулуба. Погляд перед собою, плечі опущені вниз. Дихайте. Опускаємо голову вниз, зачепилися стопами за підлогу і вийшли в собаку мордою вниз. Але спочатку розімнемо наші ноги, переходимо із п'ятки на носочок, при цьому згинаємо коліно, і коли згинаємо коліно, стараємося покласти живіт на наше стегно. Затримались в статичному положенні, спина рівна, руками відштовхуємося від килимка, плечі відведіть від вух. Головне, щоб залишалася спина рівна, можна призігнути в цей момент коліна. І повільно опускаємо коліна вниз і опускаємося на передпліччя. Ліва рука опора на долоні, і вона на рівні ліктя знаходиться. І тепер переводимо вагу вперед тіла і назад. Вперед і видих назад. Тільки дивіться, щоб у вас не було прогину в попереку. Вперед, нахиляючись за головою, і назад. Ще раз. Видих назад. Молодці. Змінили руки, тепер інша на передпліччі, а права на долоні опора. Видих. Переводимо тільки вагу тіла вперед, стараючись носом торкнутися килимка. І обережно з попереком заберіть прогин в попереку. Назад.
Назад. Молодці. Тепер долонями пішли вперед і опускаємо груди вниз. Таз стараємося лишати на рівні наших колін. І з видихом дозаглиблюємося все більше і більше донизу грудною клітиною. Повільно розкручуємося, лягли на живіт. Долоні ставимо за голову, лікті в сторону і з вдихом будемо відривати грудний відділ від килимка. Вдих, відірвали груди від килимка, видих, опустили чоло вниз. Вдих, видих. 3, видих. 4, видих вниз. 5, видих вниз. 6, видих вниз. Молодці. 7, продовжуємо, видих вниз. 8. І взялися тепер замочком, ноги так само відірвали від килимка, потягнулися стопами назад, груди відкрили якомога більше вперед. Тримаємося ще. Ще трішки. І з видихом опускаємося вниз. Руки ставимо на рівні наших грудей, піднімаємося вгору. Праву ногу відводимо назад, за стопою витягуємося і будемо відтискатися, але лікті притискаємо до тулуба і лікті йдуть назад. Видих, опускаємося вниз. Якомога більше грудної клітини опускаємося вниз. Видих, піднімаємося вгору. 4 і 5. Молодці, поставили. Руками йдемо вперед і тепер долоні зводимо разом і піднімаємо руки вгору, ще більше розтягуючи плечовий пояс. Груди опускаємо вниз, таз на рівні колін. І лишаємося тут. Продовжуємо дихати в цей момент. Опускаємо руки вниз і повільно розкручуємося, кладемо живіт вниз. І тепер будемо піднімати по черзі праву руку і ліву ногу вгору. Видих, опустили вниз. Змінили руку, ногу. Видих, опустили вниз. Видих. Якомога вище піднімаємо руку і ногу догори. Видих вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Продовжуйте. Видих.
Видих вниз. І тепер будемо затримувати по черзі руку і ногу вгорі. Підняли праву руку і ліву ногу, затримали їх вгорі. Опустили вниз, змінили руку ногу. 5, 4, 3, 2, 1. Опустили вниз. Підтягнули стопи ближче до сідниць, взялися руками за стопи і підтягнули їх ближче до сідниць. З вдихом відірвали груди від підлоги і стопами ми тягнемося вгору, розтягуючи руки і відкриваючи якомога більше грудний відділ. Стараємося, щоб коліна і груди були на одному рівні. Видих, опустилися вниз, піднялися на руки і стали в собаку мордою вниз. Відналаштували положення, плечі від вух відвели. Куприк тягнеться вгору, спина рівна. І тепер повільно переводимо вагу тіла більше на руки. І з видихом відштовхуємося руками від килимка і за куприком йдемо назад і знов стаємо в собаку. Знову повільно перекочуємося на руки, відштовхуємося від килимка, згинаємо коліна, йдемо за тазом вниз. Продовжуємо плавний повільний рух. Знову на руки, зігнули в колінах, живіт постаралися покласти на стегна і вийшли в собаку ще раз. Лишаємося тут. І тепер опускаємо коліна вниз, ставимо руки на передпліччя і беремося в замочок, так, щоб руки утворили трикутник. І повільно ногами починаємо підходити до рук, щоб спина була рівною. І з видихом будемо нахилятися вперед, торкаючись носом майже наших рук. І з видихом повертатися назад. 3, 2 і 1. Молодці, але ще тут затрималися на трішки. Стоїмо 5, 4, 3, 2, 1. І повільно опускаємо коліна вниз і лягаємо на живіт.
Відштовхнулися долонями від підлоги, вийшли в собаку мордою вгору, розтягнулися по передній частині нашого тулуба, подивилися на праву стопу, видих на центр і на ліву стопу, видих на центр. Повільно починаємо сідати на коліна. Беремося руками в замок позаду, тягнемося долонями назад і з видихом опускаємо чоло вниз. Руки піднімаються вгору. Долоні старайтеся тримати разом. Повільно піднялися вгору і відкрили грудний відділ, потягнулися грудьми вперед. Сідаємо на центр, ноги разом. З вдихом піднімаємо руки догори. І видих долоні перед собою. І тепер закручуємо руку за руку. Стараємося, щоб долонька була до долоньки. І з вдихом прогинаємось назад, і з видихом опускаємо руки вниз, округлюємо спину. Вдих, лікті піднімаємо вище, голову теж вгору, і видих, опускаємо голову вниз і лікті вниз, округлюючи спину. Ще раз вдих назад і видих, руки перед собою, плечі опущені вниз. І лишилось трішки на тут. Вдих, долоні в сторону. І тепер змініть захват ваших рук. Тепер інша рука оплітає іншу руку. З вдихом підняли руки вгору, лікті підняли так само вгору. І з видихом пускаємо вниз, округлюючи спину. Вдих, лікті вгору, голову вгору і видих вниз. Останній раз вдих, лікті вгору і видих, руки перед собою, плечі опустіть вниз і лишіться на трішки тут. Розплітайте ваші руки, кладіть їх на коліна і з вдихом поверніться вправо і повільно вліво. На центр візьміться долонями за голову і з видихом опускаємо голову вниз. Відчуваємо розтягнення шиї, нашої спини.
Вдих, вернулися на центр, лікті розвели в сторону, груди допереду і видих, звели лікті і голову опустили вниз, округлили спину. Вдих, розкрили лікті в сторону, груди допереду і видих, опустили голову вниз. Вдих, вернулися на центр, руки поклали на наші долоньки, закрили очі. Я вам дякую за цю практику, за те, що ви провели цей час разом зі мною, потурбувалися про своє тіло і про свій ментальний стан. Дякую вам. Намасте. І підписуйтеся на мій канал, ставте лайк і залишайте коментар. Мені дуже важлива з вами взаємодія.